Спалені автівки, трамваї та побиті вітрини. У Дубліні ліквідовують наслідки нічних протестів. Епіцентром подій стала вулиця О'Коннелл-стріт, де напередодні невідомий чоловік із ножем напав на дітей та жінку. За кілька годин після цього на вулиці почали збиратися люди. Вони вигукували антимігрантські гасла. Згодом почалися сутички з поліцією. Протестувальники кидали фаєри та пляшки в бік правоохоронців. Також почали палити автобуси, трамваї та машини. А ще пошкодили одинадцять автівок поліції. Також протестувальники порозбивали вікна та пограбували тринадцять магазинів.
Мій менеджер зателефонував мені і попередив, що прийшло багато людей. Вони розбили вікна Фут Локера, що на Генрі-стріт. Багато працівників залишалося всередині, тож вони тікали на дах, аби залишитися в безпеці.
Це не має нічого спільного з тим, що трапилося вчора. Це бандитизм і відсутність охорони міста. Це жахливо для персоналу, який працює у магазинах. Вони навіть не змогли потрапити додому вчора ввечері, тому що бомбили їхні магазини, і вони не могли вибратися. Думаю, це не має нічого спільного з ультраправими чи ультралівими, чи чим завгодно. Це просто хуліганство та руйнування міста, руйнування туризму та просто абсолютна ганьба.
Правоохоронці затримали тридцять чотири підозрюваних. Щоб взяти ситуацію під контроль, залучили понад трьохсот поліцейських. У місті дотепер діє посилена охорона. Довкола будівлі парламенту встановили поліцейський кордон.
Жителі Дубліна пережили два жахливих напади. Спершу був жахливий напад з ножем, і цей злочин розслідується. І це було б неправильно, якби хтось спекулював щодо цього надалі. Але згодом відбувся напад на верховенство права та законну владу. Це була відносно невелика група людей. Правоохоронці розповіли мені про мотиви, які могли стояти за цим. Але ця поведінка є неприйнятною, де б вона не відбувалася. Це шокує більше, бо подібне для Ірландії – рідкість.
У четвер п'ятдесятирічний чоловік накинувся з ножем на людей коло однієї зі шкіл. Постраждали двоє дорослих та троє дітей. П'ятирічна дитина та жінка серйозно поранені. Поліція затримала зловмисника. Мотиви його вчинку встановлюються. Слідчі виключили спробу теракту. Роман Середюк, П'ятий канал.
Президент анонсував новий план мобілізації в Україні. Про це говорили на ставці Верховного головнокомандувача. Зокрема, порушили питання діяльності військкоматів, військово-лікарських комісій та ротації армійців. Слово мали міністр оборони Рустем Умєров, головком Залужний, начальник Генштабу, міністри внутрішніх та закордонних справ та інші посадовці. На ставці президент доручив підготувати план вирішення проблем щодо мобілізації. Результати очікують наступного тижня.
Питання мобілізації. Ви знаєте, яке воно складне і дуже актуальне. І Т Ц К, В Л К, мобілізація, демобілізація. Поставлено комплексне завдання. Сьогодні була доповідь, доповідь була комплексна, але була доповідь, які виклики, як вирішити питання, що зробити, які законодавчі зміни, хто повинен це зробити. Весь цей план буде напрацьований і всі відповіді будуть на наступному тижні.
Ракети над Зеленським та голуб миру над кремлівським карликом. Британське впливове видання The Economist випустило традиційний передноворічний тижневик з обкладинкою прогнозів на наступний рік. Світ попереду вдруге на першу шпальту потрапили президент України та Росії, а також лідери США і Китаю, пісочний годинник, скринька з бюлетенями та штучний інтелект. Що можуть означати зашифровані прогнози? Разом з аналітиками розбирала Марта Шикула.
Другий рік поспіль на першій шпальті традиційного передноворічного прогнозу від авторів The Economist ключові особи – президент України та Росії. Над Зеленським зображені образ жінки і ракети, над кремлівським карликом – голуб миру.
За великим рахунком, Путін робитиме усе, щоб Україна пішла на неприйнятний для неї мир, перемир'я, і він створюватиме все для того, щоб це відбулося, щоб використати паузу для перегрупування військ і для подальшої фази, початку другої фази війни проти України, тому що в планах у Путіна, звісно, таки окупація нашої держави. А ми бачимо, що російські лідери робитиме ставку на ядерний потенціал, на ядерний шантаж. Це дуже сильно символізують і показують автори цієї обкладинки, це помітно. Ці ядерні ракети з боєголов... ці, ці, ці ракети з ядерними боєголовками.
Між Зеленським і Путіним, які дивляться один одному в очі, пісочний годинник, в якому час добігає кінця.
Він явно якби символізує або обмаль часу на завершення цієї війни, або той факт, що війна, можливо, на думку журналістів видання, чи буде закінчуватися, чи близька, скажімо, там за завер... ну, до завершення, або навпаки буде затягуватися. Бомби там чи ракети над головою Зеленського можна ще сприймати як допомогу з боку Заходу, що Заход буде і надалі підтримувати Україну, буде надавати зброю для того, щоб ми могли відбивати російську агресію.
Ми бачимо, що автори нам показують, що Україні буде потрібно все більше і більше планувати своє життя якби разом із Європою, сподіватися на Європу. І ми бачимо, що постає там величезна проблема з озброєнням.
Далі скринька з бюлетенями. дві тисячі двадцять четвертий рік можна назвати виборчим, кажуть аналітики. Лідери обиратимуться у понад сімдесяти країнах, де проживає близько чотирьох мільярдів людей. Це понад половина населення планети. Основний акцент – кому віддадуть голос американці.
Дивіться, в нас зараз з ймовірністю приблизно п'ятдесят відсотків в Білий дім може повернутися Дональд Трамп. І якщо це станеться, це, це буде загрозою для всього вільного світу. Бо Трамп є носієм цінностей, які більш подібні до цінностей Ердогана, Путіна, Орбана, тобто диктаторські замашки з е, трошки фашистським фльором. Це може зруйнувати НАТО і стати великою проблемою як для України, так і для інших союзників Сполучених Штатів.
У нижній частині обкладинки лідери США Джо Байден та Китаю Сі Цзіньпін. Вони обернені один до одного спиною.
Мабуть, означає, що погляди на майбутнє е, світових відносин в них відрізняються або є взагалі діаметрально протилежними.
Аналітики припускають, на обкладинці зашифрована холодна війна між Китаєм та США, яка може перерости у гарячу. У дві тисячі двадцять четвертому світу загрожує і глобальна економічна криза.
Ми бачимо тут штучний інтелект, який є тим порохом, про який писав Валерій Залужний. Тобто тією силою, яка може зовсім змінити хід війни на користь тієї чи іншої держави. І звісно, що відбувається гонка озброєнь, і що штучний інтелект, який намагається якимсь чином регламентувати великі політичні гравці, яким чином використати в тому числі і у військовій справі. А звісно ж таки, що військовий, що, що штучний інтелект гратиме відповідну роль.
Користувачі мережі X, колишнього Твіттера, на свій лад розшифрували обкладинку британського видання. До аналізу підійшли з гумором.
Розберемо бік, на якому Зеленський. Червоний колір може значити багато чого. В цьому аспекті, мабуть, пристрасть і любов. Стрілочка від Санича йде до кольору і далі до жінки. На що натякає автор? Що таємно всім керує Олена Зеленська? Але ні, зачіска не схожа. А на чию зачіску це схоже? Правильно, Кіри Рудик. Судячи з того, що вона два роки їздить світом, думаю, вона і має справжню владу.
Блогери жартують.
Пісочний годинник. Що це значить? Це значить, час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко. До речі, про пташку. Бачите, голуб мира там біля Путі. Путі вже довоюється, вже буде казати,